Дрон залетів на територію Польщі, але цього разу Польщі знешкодили дрон, який літав над урядовими будівлями. Таке повідомлення вчора надвечір з'являлося, бо більше монітори дописували, що певні кількість дронів летить на територію Польщі. Так, увечері 15 вересня у Польщі стався новий інцидент із дронами. Дональд Туск поінформував, що є затримані. Про це також пишуть наші колеги з посиланням на допис Дональда Туска. Наразі відомо дуже мало деталей. Далі буду цитувати, що написав Туск. Щойно Служба охорони держави знешкодила дрон, який літав над урядовими будівлями. Затримано двох громадян Білорусі. Поліція розслідує обставини інциденту, написав Туск. Ну і знову ж таки, от під словом Паркова мається на увазі резиденція прем'єр-міністра Польщі. Туск, до речі, там живе, і ба більше далі процитую, що ще писали. Коли ми кажемо «вілла на Парковій», ми зазвичай маємо на увазі резиденцію прем'єр-міністра, офіційна адреса якої все ж таки в комплексі на Парковій є ще три урядові віли, дописало одне із видань. Ну і знову ж таки бачимо, що і карти показують район урядових будівель між вулицями Паркова та Сулькевича в Варшаві. І коли Туск повернувся на Паркову, ЗМІ писали, що це одне із найбезпечніших місць із купою охорони. Але дійсно бачимо, що там зміг таки дрон долетіти. Ідеальне місце розташування, особливо для любителя бігу, яким є Дональд Туск. Віла розташована поруч із лазнями, де можна бігати годинами. А всього за 10 хвилин ходьби глава уряду може дістатися до свого кабінету. Ще через 10 хвилин він буде вже у Сеймі. Будівля є частиною більшого урядового комплексу. Вілла розташована найглибше, належить саме прем'єр-міністру. Описували урядові будівлі в медіа. Також у 24-му році, цікаво, поляки обурювалися, коли перед урядовими будівлями встановили великий металевий паркан. Польські ЗМІ пишуть, що інформація, наведена Туском, підтвердила речниця Міністерства внутрішніх справ адміністрації в інтерв'ю. І далі зацитую. Наші офіцери виявили дрон і повідомили командира. Був направлений патруль, який спіймав операторів дрона на гарячому. Тобто бачимо, що тут йдеться не про запуск із Російської Федерації дрона, а він був прямо у Польщі і запущений. І також спіймали операторів дрона на гарячому. Про це заявив речник командувача Служби державної охорони. За його словами, загрози для об'єктів немає. Двох громадян Білорусі затримали співробітники Служби державної охорони. Їх передали поліції. Прокуратура буде розслідувати цю справу та надасть додаткову інформацію. Будемо обов'язково слідкувати за тим, що відбувається, але певні коментарі щодо цієї події вже з'явилися і в наших експертів. До прикладу, військовий та політичний оглядач, а нині військовослужбовець Олександр Мусієнко в себе в ютуб-каналі вчора надвечір також прокоментував цю подію, тож далі маємо змогу почути його думки.
Ну що ж, почалося, як говорив президент США Дональд Трамп. Тепер по-справжньому почалося. Хто слідкує за моїм каналом і хто підписаний, ви знаєте, я вже думав навіть, ну от зараз запишу відео і важко бути, от, знаєте, прогнозувати події, які ти розумієш, що неодмінно мають настати, потім вони настають, і як це коментувати. Не дуже хочу виходити з пафосними високопарними заявами про те, що ну я ж вам казав, я ж його попереджав, особливо для моєї польської аудиторії, яка, я знаю, мене дивиться і коментує. Друзі, ну ви бачите, що відбувається. Це було очікувано і прогнозовано. Більше того, сьогодні Росія моделювала пуски іскандерів, поки що електронні, з Калінінградської області в бік Польщі. Очевидно, що Росія готується запустити ракети «Іскандер» по території Польщі і Литви. Активна підготовка до цього ведеться і може статися протягом найближчої доби-двох. І це теж факти. Тобто ми бачимо, що відбувається, як події розвиваються на наших очах. Можливо, саме тому французька газета Le Monde написала про те, що от зараз нібито Захід все більше схиляється до того, щоб включити Україну в програму Sky Shield, програму захисту неба, програму ППО, програму, яка буде інтегрувати Україну в частину протиракетної оборони Європи. Тому що без цього ніяк. Уже очевидно, що Росія веде наступальну агресивну кампанію проти Польщі. Польщу втягують у війну. Я розумію, що багато хто з поляків пише і напише і про це відео, і не тільки в соцмережах про те, що не втягуйте нас в війну, звертаючись до мене, до нас, українців. І говорячи, та ні, це не потрібно, от десь ми зараз зупинимо. Не зупинимо. Зупинимо тільки в іншому випадку. Тільки в тому випадку, якщо об'єднаємо зусилля, якщо будемо стояти як один. Це ж уже зрозуміло, що без сильної незалежної України неможливо існування сильної незалежної Польщі. Саме так. А що далі може планувати Кремль? Кремль зараз намагається через Лукашенка прикинутися договороздатним. Росія, ну ми бачимо, Білорусь Лукашенка запрошує на свої навчання американських офіцерів, які нібито виконують якісь договірні зобов'язання, які нібито про щось говорять, і присутні на навчаннях «Запад-2025» в ролі спостерігачів. Так, така форма може бути згідно норм міжнародного гуманітарного права, згідно норм міжнародного права, якого Росія не дотримується. Чи дотримується його Білорусь, будучи союзною державою Росії і сателітом Кремля, а Лукашенка, будучи залежним від Путіна, питання ж риторичне. І попри те, якби білоруський невизнаний президент не намагався вирватися з тенет і показати себе нібито він Намагається якусь позицію зберегти незалежно і показати, що нібито він готовий до комунікації та кооперації з Заходом і що він шукає якісь шляхи, насправді це все фейк. Тому що Кремль може використовувати Лукашенка як іще один із тих каналів і комунікацій і зв'язку зі Сполученими Штатами Америки, які Путін налагоджував останнім часом, які він використовує для тих чи інших моментів. У нього є різні. Є Дмитрієв, нібито по економічній співпраці і взаємодії з Віткофом, спецпредставником президента США Трампа. Є інші, які відповідають за різні напрямки. Але є і ось такий, є Лукашенко, який має виконати роль. А плюс Лукашенко, як хитра політична тварина, він завжди намагається тримати нос по вітру.
Ну а про Лукашенка трішки згодом поговоримо з нашим гостем, який має з хвилини на хвилину підключитися. Ну а далі продовжимо говорити і про Польщу, адже Сікорський вважає, що НАТО і ЄС могли б створити безпольотну зону і над Україною. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав, що дискусія про можливість створення безпольотної зони над Україною має сенс, адже це дало б Варшаві змогу ефективніше боротися з повітряними загрозами ще за межами своєї території. Сікорський сказав, що ідея безпольотної зони обговорювалася ще за президентства Джо Байдена у США. Далі буду цитувати. Технічно ми, як НАТО, ЄС, могли б це зробити, але це не те рішення, яке Польща може ухвалити самостійно, а лише разом із нашими союзниками, додав він. За словами голови польського МЗС, Варшаві було б краще захищати свій повітряний простір, якби вона могла боротися з безпілотниками та іншими летючими об'єктами за межами нашої території. Далі цитую. Якби Україна попросила нас збивати їх дрони над своєю територією, це було б для нас перевагою. Якщо ви запитаєте мене особисто, ми повинні подумати про це, додав він. Ну і нагадаємо, що це не перший раз, коли Сікорський підтримує ідею збиття над Україною російських дронів, які загрожують країнам НАТО. Також міністр закордонних справ Польщі вважає, що урядам західних країн потрібно врахувати, що українці навчатимуть їх боротися проти РФ, а не навпаки.